Обійдемо ще трошки, але зараз ми направляємося в наш Харківський зоопарк.
Угу. В зоопарк?
Тому зоопарк.
Так що, получается, парк Шевченка і зоопарк прямо на одному місці, да?
Да, зоопарк знаходиться в парку Шевченка, тобто в сусідстві з зоопарком.
Угу.
Тому зараз ми йдемо в Харківський зоопарк. Харків живе
І процвітає.
і процвітає.
Да.
Дай Боже, щоб процвітав. Але звісно, що у нас різні моменти, там, де прилітає в дома наші університети, і це дуже-дуже боляче для харків'ян, бо наше місто не перевершено, тому хочеться, щоб більше воно зосталося таким красивим, як воно є. Але багато чого закрито. Ми не бачили з тобою зараз і пам'ятник Шевченка, бо він прикритий, це самий великий пам'ятник у світі. Ми зараз не побачимо деякі скульптури, які зроблені були до війни, розважальні такі, де у нас були обіз'янки на такому п'єдесталі, які грали, які у нас не буде зараз лебедів в басейнах, бо все ж таки такі часи, що лебедей же ми сховати не можемо.
Угу. Угу. Да.
Тому, на жаль, це не вся краса, яка існує у місті Харкові, але ти багато чого зможеш все рівно побачити, насолодитися цим колоритом, любов'ю харків'ян до Харкова.
Дякую, Ірочка.
Коли ми кажемо, що ми харків'яни, ми не кажемо це простими словами, ми кажемо це з величезною любов'ю, бо не любити Харків неможливо. Як у вас в піснях теж Києве мій, да?
Да.
А у нас Харків мій.
<laughs> Да.
Тому ми теж його дуже безмежно любимо. Ти бачиш, що на протязі всього парку є дуже багато, чого іноді не знайдеш у Києві.
Угу.
Це трошки нас насторожує. Чому ж ви не хочете, щоб ваш Київ був таким красивим? А ми, подивись, ти ніде не бачиш ні однієї бумажечки, бо ми підтримуємо наше чисте місто в чистоті і красоті.
Угу.
Звісно, що тут і люди працюють постійно, але все ж таки місто, будемо казати, граничить з ворогом, і це приграничне таке зараз місто, але прибойове, але тим паче воно, бачиш, ось таке красивенне. Ось зараз ми підходимо до купу
Фонтанів, да?
фонтанів.
Ага.
Зараз є тривога, але повір, ти бачиш, ніхто не шелохнувся, ні один харків'янин. Я не знаю, може це, звісно, плохо, але нас уже не лякає. Ми на неї не реагуємо зовсім.
Да.
Ось подивись, вся краса фонтанів, красоти, і все це видно. Ларунчик, я залюбки зняла тебе.
Да.
На фоні ось цих причудових Ну що, Ларунь, як тобі?
<laughs> Так идем ближче. Дивіться, яка краса, дивіться, які фонтани. Я в місті Харків.
Так красиво.
Ой, дивіться, які кувшинки.
Кожен харків'янин може прийти і насолоджуватись цією безмежною красою. Зараз ми йдемо до зоопарку. Дивись, попереду написано зоопарк. Дивись, дорогенька, спускайся, яка красота. Яке причудове місто Харків. Яке воно сонячне сьогодні. Зустрічає тебе. Вставай. Іди по цій красі, насолоджуйся. Ой, на цьому місточку були восени квіти, тюльпани. Він весь був усіяний квітами. Давай, іди, я тебе зніму.
Так куда? <laughs> Прям туда.
Ні-ні, отак по цьому.
А я боюсь, я плавать не вмію.
Я покажу тобі кожну лавочку, які вони всі причудові. Бачиш, яка травка везде.
Туда.
Вон діточки гуляють.
Такі тут скульптури на вході. Це територія, де живе ведмідь харківський. Там хтось спить.
Давай перекусимо, не можу, до кави не дійду.
<laughs> Ой, хтось там кричить, павліни. Чи хто це? Фазани, да? Фазани. Я в Харківському зоопарку. Уявляєте? Дивіться, як тут зелено. Тварин я ще мало побачила, ми тільки зайшли з Іриною. Воно, до речі, Ірочка ходить. Для Тіктоку веде прямий ефір. Тварин побачили мало, але ми тільки зайшли. І отут таке озеро. Воно, дивіться, якісь уточки ходять. Вон там далі уточки. Дуже приємна атмосфера. Все спокійно тут, мило, красиво. А хто тут? Фазан звичайний. Ой, такий фазан. Мальчик такий красивий, розпушився. В Києві я боялась більше перед поїздкою, чим приїхала сюди і от побачила, що тут все спокійно. Так, а тут тигри, да?
Да, тут тигри.
Угу.
Але сьогодні щось, Ларунь, не повезло, бо дуже жарко.
Но все одно дуже цікава така локація для тигра.
Дуже показав.
От такий красавчик.
Бачиш, в яких умовах вони живуть?
Угу.
Красивих, красивих.
Наче в горах. Це місце, яке розбомбили рашисти в зоопарку. Господи. Маленький спить, вони наїлись і сплять.
Глянь, скільки у нього їди.
А, ага.
Бачиш, який він?
Пир на весь мир. Черный лебедь.
А ось аїст.
Маленький, манюня, аж два. Три. Мара сидить. Аж дві мари. Іди сюди, іди, красавчик. О, такий страус. Страус.
Коротко знімай, Валентик, не падай.
Верблюдики в місті Харків. Наверно, лінька зараз. Лінянь, кто это? Кто тут нас встречает и вообще не боится?